Всім вітання. Коли я вже показував, що ми відкрили новий об'єкт, тут була проблема, де вивезти землю. Зараз там того тижня, четвер-п'ятницю, вирили нам котлован, землю вивезли. Маємо трошки більше чотириста метрів квадратних. Маємо залити під бетонну подушку. Приїхав вже бетононасос. Що хочу сказати, на останньому об'єкті ми заливали бетонну подушку зразу на землю. Це не від нас залежить, це залежить від архітектора. Хочу показати, що архітектор той самий, що на попередньому об'єкті, де ми робимо реставрацію з добудовою. Там ми заливали на землю. Тут ми тут під бетонною подушкою. Бачите, є е, шутер, бій будівельний. Весь перемішаний. Засипано двадцять п'ять сантиметрів, протрамбовано катком дорожнім. І зараз ми будемо заливати, як бачу на око, десять-п'ятнадцять сантиметрів бетон під бетонну плиту. Маємо, як я вже казав, трошки більше чотириста метрів квадратних. Е, від чого це залежить? Це все коштує. Це все коштує привезти матеріал, засипати, розгорнути, протрамбувати. Тому перед тим беруть аналіз ґрунту, все дають архітекторові, він звертається до інженера і роблять всі розрахунки. Чи заливати на землю, чи під бетонку щось ще засипати, що протрамбовувати. Це все не залежить від мене, це не розвод на гроші. Це все, як сказав інженер, так ми мусимо робити. Тому що він зніме з себе відповідальність. Якось так.